Вітаю вас, малята! Щоб дізнатися, про що ми будемо говорити, пропоную вам послухати віршик побажання. Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх людей на світі. Діти, які побажання висловлені у віршику? Так, побажання миру. А що таке мир? Ось послухайте, що мама відповіла своєму синочку. Гуляє із мамою хлопчик, читає плакати і запитує, що таке мир? Мама пригортає дитятко і каже, мир – це коли я з тобою, мир – це життя. Діти, а що б ви відповіли хлопчику? Мир на землі – це дім, мама й тато, це та земля, де щастя багато. Це наша країна, Україна. Це коли люди один одному роблять добро. Так жили ми раніше. А зараз у нашій країні немає спокою, тому що йде загарбницька війна, яка несе біль, розруху, гинуть люди. На нашу землю кожен день прилітають руйнівні ракети. Війна забирає у дітей батьків, щасливе дитинство. Багато людей залишилось без житла. Наші воїни, захисники, проявляють мужність та хоробрість, захищають рідну землю від загарбників. Вони борються за мир і щасливе майбутнє для нас. Мир – це головна цінність для усіх жителів Земля планета. Тому двадцять першого вересня вважають Міжнародним днем миру. Головним гаслом цього дня є «Хай буде мир у всьому світі». Мир, яке коротке слово. Визначимо, скільки звуків у ньому. М, И, Р. Всього три звуки, а який вагомий зміст. А зараз давайте пограємо в гру «Закінчи речення». Я буду читати речення, а ви його продовжуйте. Від Карпати до Памиру наші люди прагнуть миру. Вірно. Квітам потрібне сонце, а народам мир. Правильно. Мир будує, війна. Що робить війна? Руйнує. Миром дорожити, людям довго Жити. Молодці! А з чого починається мир? Починається мир із доброти людської. Ми повинні вчитися бути добрими, робити добрі справи, допомагати один одному, піклуватися, проявляти милосердя до хворих, стареньких людей, берегти своє довкілля. А ви знаєте, діти, що у миру є своя емблема? Існує стародавня легенда. Після всесвітнього потопу Ной випустив голуба, аби довідатись, чи спала вода на землі. Голуб, повернувшись, приніс оливкову гілочку, як свідчення благодатних умов для проживання. З того часу почали вважати зображення голуба з гілочкою символом миру, добра та благополуччя. Пропоную вам намалювати голуба з долоньки.
Ось такого голуба намалювала я. Чекаю на ваші роботи. Щиро бажаю усім вам миру, спокою та добробуту. Ми, як ніхто, знаємо ціну на мирного неба і ніколи її не забудемо. Нехай мир якнайшвидше запанує у всіх містах і селах України.